Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в нову гру, побачив, називається Tug Table. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, давайте натискаємо е, два. Так. Що це таке? Що треба робити? А, це треба перетягувати мотузку. Все, я зрозумів. Так, це я що, типу за двох граю? Так, давайте, давайте ось так. Давайте один. Та будемо, я так розумію, я та е, бот. Капець! А як він це зробив? Давай, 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 давай. Є. Так, продовжити. Капець, ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 давай. Фу. Так. Та капець, я натискав. Так, все. Так, є. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все. Круто.
Так, є. Все. Так, заробили монет трішечки. Так, давайте ще раз. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Та капець. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Ні-ні-ні. Ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Давай, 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 давай. Зараз переможемо. Хі-хі-хі. Лайк. Так, натискаємо продовжити. О, якісь е- маленькі кульки. Так, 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 так. А чому? Так, все, є перемога. Так. Так, знову перемогли. Круто. Давай, давай, ще раз, ще раз. Все є, круто. Є. Так, ще раз. Так, є, круто. Так, натискаємо подивитися, щоб монети зробити. Так, є. Так, щось зверху. Так, давай, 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 ще трішечки. Все є. Круто, перемогли. Так. Поїхали. Так, знову перемогли. Так.
Так, знову перемога. Так, цікаво, цього разу теж переможемо. А він був вже трішечки наступив, бачили? Так, давайте подивимося, щоб монети заробити.
Mm, that's good.
Так, круто, заробили. Так, давайте ще раз спробуємо. Так. Цікаво подивитися, що там буде далі. Так, знову перемогли. Капець, важко. Давай, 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 зараз переможемо. Є. Лайк. Так, круто. Так, давайте ще раз. Лайкосик. Так, ще. Ще один раз. О! Так. Давайте ще раз спробуємо. Так, цього разу треба пере... Та як це він так робить? Капець, давайте подивимось. Один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так. Ой, бачили, який я крутий? Так, є лайк. Так, є. Так, е, зможемо перемогти цього разу. Капець. Так. Важко. Так, давайте ще раз. А якщо ось так робити?
Так, давайте ще раз. Є, нарешті, лайк. Є, знову. Так. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, ні. Лайк. Так, давайте ще раз. Е, якщо переможемо, буде дуже круто. Є. Є, супер. Круто. Так, заробили ще монет. Е, що дуже круто, мені сподобалось. Якщо буде багато лайків, вам сподобається, будемо продовжувати ще. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео. Сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!